Кожного дня ворог забирає життя мирних мешканців області, руйнує наші міста, наше виробництво, знищує нашу природу. Але головна цінність нашої області – це люди. І для збереження життя людей на Донеччині триває евакуація.
Тримаємо. Дівчата любить.
Уїжджаємо тому, що стріляють здорово. Після інсульта, второй інсульт. Побили нам вікна, побили нам двері, все побито, балкона немає, жити ніде. От їдемо на помощь, що дали.
Все нормально. Плакати — це нормально, не хвилюйтеся.
Добрі люди в наш час ще. Щодня з населених пунктів Донеччини вивозять сотні людей. Маршрути евакуації продумані заздалегідь. В процесі задіяні представники обласної державної та місцевих військових адміністрацій, волонтери.
Сьогодні ми привезли родину з Краматорського району з двома дітьми. Вони їдуть далі на державне розселення.
Супровід від того, як зібрали вдома, потім допомога в реєстрації на отримання 10 800 на кожного члена родини. Дві молоді мами, одна з Костянтинівки, друга з Дружківки, їдуть на Закарпаття. Вони подзвонили на обласну гарячу лінію з питань евакуації. В зазначений час за ними приїхали, привезли в обласний евакопункт. Потім для них придбали квитки на потяг до Мукачево. Там їх зустріли волонтери і привезли в місто Хуст, де розмістили в гуртожитку для переселенців.
Вирішили виїхати, тому що останнім часом обстріли міста збільшилися. Саме через це прийняла таке рішення виїхати з дитиною. Нас забирали з Костянтинівки, ми дуже вдячні. Нас погрузили, тобто на кожному етапі пересадки нам допомагали, нас не залишали без уваги, дітям нас кормили, дітям приділялася увага спеціалістів, волонтерів. Ми дуже вдячні.
Жити тут обидві родини будуть повністю безкоштовно, стільки, скільки захочуть, або на весь час дії військового стану.
Дитина лякається вибухів, тому прийняли рішення виїхати звідти. Все нормально, нам все подобається, дуже гарні умови, дякую.
Чим тут плануєте займатися?
Я поки не знаю. Я поки не готова відповісти на це питання.
Ви в кімнаті будете одні чи хтось ще буде?
Я так розумію, що так.
Донецький обласний спеціалізований фаховий коледж спортивного профілю імені Сергія Бубки та спортивна школа двічі переселенці. Спочатку з Донецька в Бахмут, потім з Бахмуту в Полтаву.
Спорт в області, спорт України, і якщо казати за спорт, це як пірамида, в основі якої лежить дитячі-юнацькі спортивні школи, спортивні клуби, секції. Це основа, це фундамент. А спорт вищих досягнень збірної команди України – це вершина піраміди. Ми знаходимося всередині дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву і коледж імені Бубки – це, як кажуть, каркас і стержень цієї піраміди.
Особливості спортивного закладу в тому, що тут при повному пансіоні у вихованців є можливість тренуватися на потужній базі з професійними тренерами, отримувати освіту спочатку в школі, потім в коледжі.
Сутність цієї реакції в чому? Утворення нерозчинної речовини або випадіння її в осад.
Я почав тренуватися, певно, в років 10. І коли почалась війна, переїхав сюди тренуватися. І так вийшло, що тут пішло, пішло, пішло. Перший чемпіонат України, другий і посвідчення майстра спорту України.
Які далі у вас плани?
Далі плани відібратися на чемпіонат Європи, а там далі як буде.
Донецький обласний спеціалізований фаховий коледж спортивного профілю імені Сергія Бубки, що в 2015 році відновив свою діяльність ще в Бахмуті, поступово набирав тренерів зі всієї Донеччини. Кожен тренер Донецького фахового коледжу – зірка, що вміє виховувати таких же зірок. Кирило Поспеєв, що зараз тренує чемпіонів, учасник Олімпійських ігор.
В Донецьку свого часу було дуже багато велосипедних шкіл, велобаз. От я вихованець однієї з них, і звідти пішла моя кар'єра. Багато років в професійному спорті та Олімпіада 2004 року в Афінах.
Відновити базу після релокації, причому вдруге, навчати, тренувати, утримувати, давати можливість все це мати безкоштовно підліткам Донеччини, що виростуть сильними та спортивними, прославлять область та країну – це завдання фахового коледжу.
Я виступав на чемпіонаті України до 15 років, здобув перше місце, до 17 – друге. Я виступав на чемпіонаті Європи до 15 років, здобув серебро. І зараз планую тренуватись, щоб поїхати на Україну, здобути перше місце, потім Європа, бажано світ, ну і так далі. Взагалі, мої плани – це бути якнайбільш крутішим серед моєї категорії. Далі більше.
Утримання спортивного коледжу та спортивної школи йде за рахунок обласного бюджету. За обласні ж гроші та кошти благодійників надають школярам Донеччини безкоштовні ноутбуки. Це процес постійний, і вже декілька тисяч учнів шкіл області отримали безкоштовно гаджети для продовження навчання. Наша талановита молодь бере участь во всеукраїнських змаганнях і перемагає там. Школярі Донеччини навіть у навчанні в дистанційному форматі продовжують гідно представляти свою область. Так, з 10 команд на всеукраїнських змаганнях з моделювання розумних пристроїв STEM House 3 були з Донеччини.
Я б не сказав, що рівень освіти дітей впав, тому що ми можемо побачити, що все ж таки 3 команди з Донеччини з 10. Це про щось то й говорить. Є одна команда з Волині, здається, дві з Запорізької області, одна з Києва, одна з Київщини. Ну, якщо дивитись репрезентативно, то мені здається, Донеччина найбільше представлена в цьому конкурсі кількістю команд. Ну і це говорить про те, що навіть ті освітні втрати, які були, ми намагаємося їх давати разом з вчителями, і зі свого боку, як університет, ми так само допомагаємо і включаємось в цю роботу.
І діти з Донеччини стали переможцями і так в багатьох напрямках. Для того, щоб забезпечувати радощами їх воєнне дитинство, створені різні програми. Школяри Донецької області є учасниками програми «Психологічна допомога у природі». Обласна програма «Екологічними стежками України» здійснюється в партнерстві з Екологічною лігою, Департаментом екології, освіти та науки, Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти і Донецькою обласною адміністрацією.
Вони мають комплексний підхід, метою якої є і розвиток психологічної культури, екологічної культури, і саме психологічної підтримки дітей.
І одне з найпоширеніших дерев тут у нас це дуби.
В рамках цієї програми діти мандрують країною, вивчають природу та поліпшують свій психологічний стан.
У нас, звичайно, дуже багато позитивних вражень, емоцій, тому що ми отримали можливість поспілкуватися один з одним, адже проводимо більшість часу в форматі дистанційного навчання, і тому діти мали можливість поспілкуватися, помандрувати, провести активний спосіб життя, побачити багато цікавого, познайомитися з різними парками Нашої славної України і відвідати Київ, відвідати його околиці. І це дуже корисно для наших дітей.
Але попри різну підтримку, в багатьох населених пунктів області влада рекомендує виїжджати родинам з дітьми. Так буде безпечніше. Місце тимчасового поселення родин з дітьми в місті Решетилівка Полтавської області. В листопаді 2024 року тут проживає 111 мешканців Донецької області.
Сюди доставлялися наші сім'ї з дітками, які до сьогоднішнього дня проживають. Деякі з діток вже здесь навчаються, деякі люди працевлаштувалися, і вони вже живуть спокійним мирним життям на території вільної України.
У Олени троє дітей, Кірі 8 місяців. Родина мешкала в Українську, потім, рятуючись від війни, приїхала до Новогродівки, звідки її евакуювали на Полтавщину.
Последние 3 ночи перед тем, как мы выехали, мы практически вообще не спали, потому что было очень громко, и рядом с нами бесконечный этот звон стекол битых. Ну, жутко, правда. Вспоминаешь, аж не очень хорошо так становится.
Добре. Спокійної ночі.
Дети хоть спокойно спят тут. Еще внучка с Никитой, они одногодки. Угу. Так. Для семьи все готово.
В місті тимчасового розміщення переселенців є колишні мешканці багатьох населених пунктів Донеччини.
Когда начались, участились, точнее, уже прилеты, и буквально, ну, в 100 метрах от нашего дома, тогда здравый смысл и детей в охапку, и спасибо Дмитрию Николаевичу, что помог нам сюда переехать. Здесь, конечно, условия чудесные. Вот вы сами видите, все удобства здесь, все. Прекрасный душ, прекрасный, прекрасная комната. Здесь очень хорошо, тепло. Кухня у нас совместная, но это плюс. Это плюс, потому что мы там общаемся, потому что мы там делимся впечатлением, потому что мы там воспоминаниями делимся, еще находим общих друзей между собой. Вот, поэтому большой плюс. А еще и природа какая.
Хороший, чем мы сладким. Упс.
Сумують за Донеччиною, але продовжують жити та працювати фахівці Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Основна діяльність вишу – підвищення кваліфікації педагогічних працівників.
Зараз ви маєте можливість пригостити усіх тут присутніх цим ранковим напоєм. Але додайте в нього такі інгредієнти, щоб ця кава стала або чай, або какао унікальним, особливим.
Підвищення кваліфікації – той процес, в якому задіяні всі педагоги та вихователі. Раз на рік вони навчаються. Свою діяльність Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти не переривав жодного разу.
У 2014 році інститут переїхав з Донецька. На жаль, з 165 людей виїхало лише 13, але саме вони стали тією потужною групою, яка відбудувала заклад і розвела всі напрямки на цій вже території. Спочатку інститут був релокований до Слов'янська, а потім ми отримали можливість розмістити інститут в центрі міста Краматорськ. І, на жаль, у 2022 році, маючи вже такий не зовсім гарний досвід, але тим не менше, який нам допоміг, ми релокувалися вже до міста Києва.
Збережений весь педагогічний склад та все обладнання. Заклад продовжує роботу, і до всіх його заходів долучаються всі педагоги Донецької області, різновекторні курси згідно чинного законодавства для реалізації реформ нової української школи.
Різна тематика. Наш дайджест сягає майже 365 тем і велика кількість пропозицій є для педагога, педагоги можуть обрати. Звичайно, що ми намагаємося щороку оновлювати згідно чинного законодавства і, враховуючи ті умови, в яких знаходиться Донеччина, оновлювати свої освітні послуги. Наприклад, інноваційними і першими в Україні у нас були створені корпоративні курси для шкіл, які б могли запровадити дистанційне навчання. І це є надзвичайно ефективним способом, тому методом, способом і результатом, тому що, не дивлячись на ті складні умови, в яких зараз знаходиться Донеччина, ми зайняли 4-те місце по Україні щодо якісних показників наших знань учнів, які були виявлені на конкурсах, олімпіадах і зовнішньому незалежному оцінюванні при складанні тестів.
Це значить, що є в нас майбутнє, і ми зберігаємо те, що маємо. І, звісно, в умовах повномасштабного вторгнення Донеччина дбає про своїх нужденних громадян. В селі Веприк Полтавської області розмістився Бахмутський психоневрологічний диспансер. Зараз тут перебуває 100 мешканців Донеччини. Заклад єдиний в Україні, що приїхав під час повномасштабного вторгнення і працює на новому місці.
Фінансування у нас Донецька обласна державна адміністрація. Сюди направляють людей згідно путівки Департаменту соціального захисту, направляють тільки жителів Донецької області. На повному державному утриманні це значить догляд, це чотирьохразове харчування, причому харчування в нас збалансовано. Обов'язково кожного дня повинна бути і риба, і м'ясо, причому м'ясо це і говядина у нас, і свинина, і кури. І у нас є дієтичне харчування. Ну, дієтичне харчування у нас, ну, в основному це дієта 9, це людина з цукровим діабетом. Для них ми окремо готуємо. І медичне обслуговування безкоштовно. Ми тут їх прописуємо, ну, тимчасово на час війни. Це для того, щоб вони отримували пенсію. Люди у нас такі мудрі всі. Це середній вік у нас за 80.
83. Так, мне надо 26. 58.
В релокованому Бахмутському психоневрологічному інтернаті мешкає 100 осіб. Здебільшого це одинокі, хворі люди. Їх вивозили з Донеччини вже під обстрілами. Всі вони чекають на повернення додому і радіють тише.
Я приехала сюда из города Торецка. Было страшно. Я 2 дня была под бомбежкой, 2 дня была в подвале. Було страшно. І коли мене волонтери забрали, миленькі, мне голую босу, що я була в спортивних футболках. Меня тут одели, обули. Я пятый месяц здесь. Я ни единого слова грубого не слышала ни от кого. Ни от кого. Все очень внимательные.
Я с Покровска. Я родилась там, жила. Я с 38 года прожила в Покровске. Очень люблю свой город. Очень люблю Украину свою. Ну, как видите, выселили нас из родного гнезда. Прекрасное у нас жилье здесь. Отношения прекрасные. Очень внимательные медсестры, нянечки.
Я, например, довольна очень.
Я со Славянска приехала. Но нас уже бомбили буквально с первых дней. Мы 14-й год пережили. Поэтому, собственно, мне стало уже страшно, я не выдержала. Дети меня не пускали, но я решила уехать.
И как здесь сейчас, расскажите?
Ну что, мы одеты, мы обуты, мы сыты. Что еще нужно? Главное — тишина. Это самое основное. Так что.
А домой потом вернемся, да?
Кто ж домой не хочет? Хочется. Очень хочется. Но пока не можем.
Я з міста Українськ, Селідове Українськ. Дуже тяжко було, морально дуже тяжко, зі сльозами. Благодаря Людмилі Івановні, я їй так благодарна. Вона зустріла мене, утішала, все так чутко і внимання оказала. І це мені якось дуже допомогло. Я в той момент дуже нуждалась в такому відношенні.
Всі меблі евакуйовані з Донеччини. З весни 2022 року тут, в покинутій будівлі колишнього туберкульозного диспансеру, почали робити ремонт. Власними силами за кошти Донецької обласної державної адміністрації та благодійних організацій покинуту будівлю перетворили в комфортне місце проживання.
Ми заключили договір уже на оренду. Це був вересень 22-го року. Людей ми сюди змогли завести в травні 24-го року.
Ворог змушує мешканців Донеччини покидати свої домівки. Різні області приймають донечан. Їм допомагає Донецька обласна влада.
Я хочу стать пожарным.
Пожарным? Ну все, будешь?
А хочу стать поваром.
Ух ты!
На Дніпропетровщині мешкає сама велика багатодітна родина з Донецької області. Сербіни придбали будинок, а відремонтували його та заповнили меблями за донецький обласний рахунок.
Мы благодарны каждому, кто вложил частичку своего сердца. И мои дети, и я, и следующие поколения моих детей, они тоже будут благодарны каждому человеку, который помог сейчас в это время нам выстоять.
Цей рік для Ірини Сербіної став багатим на приємні події. В листопаді вона перемогла в конкурсі «Жінка Донеччини». Конкурс під час повномасштабного вторгнення проходив вдруге, і журі обрала 7 переможниць.
Хочу сказать сейчас, наверное, одно. Пока бьются наши сердца с вами, всех нас, у нас будет перемога, у нас будет мир, и мы будем на своей земле.
А мешканці Сходу, члени національної збірної України з важкої атлетики, в той час ще тільки готувалися до виступу на чемпіонаті світу. Змагання попереду важкі, суперники титуловані, але й спортсмени Донеччини відомі і в країні, і в світі.
Опікую самих наших спортсменів, які перспективні, які мають надію, які треба опікати, підтримувати.
І дуже, по-перше, велика вдяка нашій адміністрації. Вона зараз переконує такі внутрішні співчуття, що ми потрібні, за нас пам'ятають, цікавляться нашими проблемами, і ми, і спортсмени, відчуваємо дуже-дуже велику підтримку у нашій роботі. Я так скажу, чисто любив, ні одна область не має такої підтримки от, на Україні, як має Донецька область. Ми цим гордимося, пишаємося ми цим і стараємося. Те, що в рамках України ми перше, третє місце ми виборюємо.
Донецькі спортсмени тренуються на базі Олімпійського навчально-спортивного центру «Конча-Заспа». Тут для них створені всі умови – від можливості тренуватися під наглядом тренерів та лікарів до безкоштовного проживання та харчування.
У нас базується багато видів спорту, да, десь приблизно около 20. І звісно, що Донеччина такий регіон, яка завжди була представлена в майже всіх видах спорту дуже потужно. Тому у нас багато борців, важка атлетика, легка атлетика, фехтування також було, ну, гімнастика та ж сама.
Донеччина продовжує не просто жити, вчитися, підтримувати, змагатися. Донеччина – це і культура. Від збереження ідентичності Донецького краю до всесвітньо відомого Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь.
А чого ти хочеш, доню?
Поїхати нарешті звідси, щоб вас ніколи не бачити.
Що таке кажеш? А родина? Згадай, скільки ми всього пережили тут. І окупацію, і обстріли.
А коли в підвалі місяць сиділи без опалення, без світла, ти тоді що казала? Ти казала, що батько, матір, сестри – це твій найбільший скарб.
То було тоді.
І що пасіку ніколи не лишиш. Бо поліська бджола найбільш миролюбна бджола у світі.
Та не казала я такого!
Не казала, але ж так воно є.
Театр «Що двічі переселенець» збирає повні зали, демонструє вишукану гру та сміливість підіймати провокативні теми.
Театр на сьогоднішній день вибрав формат праці – це антрепризного театру. Я дуже хотів би, щоб нас чули, нас бачили, бо поки Донецький театр живий, Донеччина наша, вона в серці і вона незламна. Тому ми Місія наша – об'єднувати, робити так, щоб кожна людина відчувала на теренах України комфортно. І головне, щоб кожна людина відчувала наш вільний дух. Ми не раби, ми не маріонетки. Ми маємо честь, велику історію свою. І хотілося б, щоб у нас була така ж велика і вільна історія попереду.
Можна виїхати з області, але в тебе вона залишиться назавжди. І Донеччина – це культура, спорт, наука, люди. І наша область зберігає свій потенціал, свою ідентичність, навіть не вдома.
Я вам хочу подякувати нашій молоді, нашим скаутам за такий ковток свіжого повітря. Цей вогонь нас приведе до нашої перемоги у 25-му році. І так і буде.